Коли мені було 5 років, я починав кар'єру в картингу на картодромі «Чайка». І я можу сказати, що по початку мені не дуже це подобалось, коли я їхав достатньо повільно. І я почав їхати швидше, швидше і їхати на свої перші змагання. Мені це стало в моєму житті як моя справа, і останні 10 років ми кожен рок робили щось нове. Як спочатку я став чемпіоном України, потім чемпіоном Східної Європи, і потім вже гонки в Італії. Тому якщо ти не можеш все своє життя віддавати цьому, не буде високим. Але це ще дуже складно, мені ще треба ходити в школу, і